Слуги народу та колишні регіонали брутально зривають вибори до Буринської територіальної громади в Сумській області, де перемогу здобула «Батьківщина» та діючий міський голова Віктор Ладуха. Вже після оголошення результатів Ц В К розпустила спочатку один тервиборчком, а потім і другий. Усе в інтересах зеленого народного депутата Максима Гузенка, заявляє переможець виборів.
Мені особисто дзвонив Гузенко, народний депутат, і казав, хай перераховують, хай перераховують. Ну, що перераховувати? Люди зробили свій вибір, тут є шкурний інтерес його. На сьогоднішній день народний депутат і підконтрольні йому фірми, які обробляють земельні наділи. І це село Дадяковка, яка входить в цю О Т Г, буде входити вже в цю О Т Г. Там близько півтори тисячі, це земля пенсіонарної служби, там, де знаходять на поселенні, там, ну, хто був засуджений. І ці півтори тисячі гектар на сьогоднішній день обробляє підконтрольна Гузенку фірма.
Комісію розпускають. Підставою для розпуску Ц В К прописала одноразове грубе порушення, допущене членами Т В К.
Суть порушення – нібито не розглянули скаргу одного з кандидатів у депутати. Колишній член Т В К Оксана Шеченко переконує, голова Т В К Зоя Криводєд навмисно не передала протокол про розгляд скарги до Ц В К.
Голова зумисно не передала це на Ц В К. Ми про це вже дізналися сьомого числа. І нас розпустили.
Перше ж рішення нової, третьої поспіль голови Т В К – провести перерахунок голосів в селах Степанівці та Жуківці Буринської О Т Г. Мовляв, є рішення якогось суду, проте показати його не схотіла.
Я вимагаю, щоб ви прочитали рішення суду вголос. Я член комісії. Я маю повне право вимагати з вас рішення суду.
Значить, продовжуємо ми далі нашу роботу. Ви бачите якісь порушення, їх вбачаєте, пишете заяву, і потім будемо десь ми зустрічатися з тих питань, щоб провокувати.
Бачу. Заява. Це люди спеціально прийшли, щоб взорвати вашу роботу. Ви, будь ласка, на провокації не
Я розумію, що це прийшли провокувати.
Я написав скаргу, і до сих пор ніхто не...
звертайте, пишете. Її розглянуть вашу скаргу.
Коли? Коли? Послезавтра чи после послезавтра?
Її розглянуть вашу скаргу.
Ну, коли?
П'яти скільки днів?
Скарги неугодних членів Т В К навіть не розглядала, хоча порушення суттєві. Член Т В К від «Слуги народу» одночасно є представником радикальної партії. Це прямо заборонено Виборчим кодексом.
Членами комісії опять включено особу, яка є представником радикальної партії, і вона приймала сьогодні участь в голосуванні. А різниця складає якраз один голос. Да? Тобто по закону стаття тридцять четверта Виборчого кодексу України забороняє, щоб такі особи мали е, ну, були у складі комісії і голосували, але фактично, фактично вона приймала участь у голосуванні.
Перерахунок призначили, але пломба з кімнати з протоколами та бюлетнями зірвана.
Прийшовши сюди, ми виявили, що охорони біля приміщення, де зберігаються бюлетені та виборча документація, яку й повинні були перераховувати, немає. Приміщення це не опломбовано, це приміщення, в яке, в принципі, може потрапити будь-хто. І тому частина мішків, в яких зберігалися бюлетні, відкрита. І тому питання вмотивованості перерахунку ще більше під сумнівом.
Але перерахунок таки призначили. Різниця у п'ять і дві одиниці бюлетнів. Це не могло вплинути на кінцевий результат. Але голова Т В К призначила перерахунок ще на чотирьох дільницях.
Ви сказали, що збираєтесь перераховувати спочатку дві, дві дільниці, і якщо не буде серйозних зауважень, то на цьому перерахунок припиниться.
Три дільниці.
У нас буде завтра засідання.
Та сьогодні ж.
Сьогодні, як говориться, буде день, буде пища. Ось, тобто ми зустрічаємося з вами о шістнадцятій годині. Вибралися тільки ті дільниці, де з погляду е, головуючого складу комісії були найсуттєвіші порушення. Ось саме тому і так визначилися.
Люди прямо говорять, зелені та місцева мафія сформували Т В К, де більшість у їхніх руках. Хочуть спотворити результати виборів. Нагадаємо, рішенням ще першого складу комісії Т В К встановлено такі результати голосування. Головою Буринської О Т Г став Віктор Ладуха, набравши п'ятдесят два відсотки голосів виборців. До Буринської О Т Г пройшли шість партій. Найбільше мандатів у «Батьківщини» – десять із двадцяти шести.